Вірші Шевченка, вірші про Шевченка, інсценівки відомих творів Кобзаря готували учні лозівських загальноосвітніх навчальних закладів на міський фестиваль «Тарасовими шляхами».
Його освітяни вже традиційно проводять, завершуючи Шевченківський тиждень.
Це у нас своєрідне свято, яким ми відмічаємо день народження Тараса Григоровича Шевченка.
Цьогоріч учасників фестивалю приймала Лозівська гімназія. Кожен навчальний заклад готував один виступ, який за певними критеріями оцінювало журі. Черговість визначило жеребкування. Всі 13 конкурсантів готувалися ретельно. Одинадцятикласниця сьомої школи Дар'я розповідає, разом із вчителькою обрали твір про Шевченка поетесою з Кривого Рогу.
Сподіваюся, дуже добре його сьогодні розповісти, бо дуже довго готувалася. Я прочувала його душею, серцем, пропустила наче через себе. І вважаю, що сьогодні виступлю добре.
Карина перед виступом хвилювалася. На фестивалі торік вона вболівала за однокласницю, сьогодні є учасницею.
І я сьогодні перший раз, це мій перший дебют.
Виступи конкурсантів були артистичними, сильними, відмічали члени журі. Більше учасників на цей раз підготували інсценівки. Міні-вистава другого колегіуму цьогоріч була кращою на фестивалі. У колегіуму перше місце. Друге у Діани Комісар з першої школи і Лева Слабуна з третьої. Третє місце поділили чотири учасника: Дар'я Чистякова з сьомої школи, Карина Островерх з 10-го НВК, Сергій Бігас з 8-го НВК і колектив учнів Лозівської гімназії. І переможців, і учасників міський відділ освіти відзначив грамотами і солодкими подарунками.